Ні цвяха, ні жезла. Цими вихідними українські водії відзначили професійне свято – День автомобіліста. За статистикою, автовласників з кожним роком більше. Соціологи з'ясували, що найчастіше причиною дорожньо-транспортних пригод стають не погані дороги, а низька культура водіння. Чи можна назвати Дніпропетровськ містом ввічливих водіїв, дізнавались наші журналісти.
Все частіше мешканці міста зіштовхуються з безкультур'ям водіїв. Не заперечують цього і самі автомобілісти, мовляв, на дорогах зустрічається багато невихованих.
Никак, неправильно паркуются машины.
А вот вы вообще вежливы как водитель?
Ну, стараемся.
В основном порядок.
Более-менее нормально. Езжу по правилам, стараюсь.
Пешеходов пропускаете?
Ну да, да.
Думки мешканців міста щодо ввічливості водіїв розійшлися. Тож ми вирішили провести власний експеримент та з'ясувати, чи гідні дніпропетровські автомобілісти звання культурних водіїв. Отже, наш перший експеримент. Наскільки швидко машина одинадцятого каналу в годину пік зможе виїхати з місця біля світлофора? І ось перший доказ невихованості водіїв. На зелене світло ніхто нашу автівку не пропустив. Чекати довелося більше хвилини, аж поки не загорілося червоне. Другий іспит на вічливість дніпропетровських автовласників розпочинаємо на вулиці Артема. Тут маємо перевірити, чи поступляться водії своєю чергою на поворот та скільки часу необхідно, аби просто переміститися з правого ряду в лівий.
Вон, смотри, нас тетя не про... А, тетя нас не пропустила, видишь, не пропускает. О, а теперь нас пропустил. Видишь? Ну это маразм. Ты видишь, что получается, когда так делаешь?
Але невихованість на дорогах проявляють не тільки водії, а й пішоходи. Тож третій експеримент присвячуємо їм. Стаємо на перехресті проспекту Карла Маркса та вулиці Олеся Гончара. Спостерігаємо, чи перейде хтось дорогу на червоне світло. І ось чекати довелось недовго. Девушка, скажите, а чего вы нарушаете, идете на красный?
М?
А что вы нарушаете, на красный идете?
Я опаздываю на работу.
А скажите, пожалуйста, а чего вы нарушаете, девушка?
Такая жизнь. Пока пусто можно. Ну, поэтому и переходится на красный свет, пока никого нет, чтобы не было Д Т П.
Ситуації довели, назвати дніпропетровських водіїв ввічливими не можна. Це саме стверджують і в ДАІ. Кажуть, відсутність мінімального взаєморозуміння на дорогах – ось головна причина більшості Д Т П.
Если вы видите, что на сегодняшний день культура поведения между водителями, между собой, между водителем и пешеходом, между пешеходом и водителем желает быть лучшего, потому что уважения нету, взаимопонимания нету, э, каждый старается нагрубить, нахамить, если случилась какая-то ситуация, а не где-то там помочь, подсказать, извиниться или пойти друг другу навстречу.
Фахівці ж радять дотримуватись негласних правил автомобілістів, поступатися дорогою, пропускати пішоходів, ніколи не забувати дякувати і вибачатися аварійкою та завжди бути максимально уважними. Христина Венгеляускайте, Сергій Гончар, Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.